Вітаю на каналі! Сьогодні подивимося на розвідувальну бронемашину A M X десять R C, колісну бойову машину французького походження, створену для швидкого розвідзавдання і зустрічного бою. Розкажу, чим вона цікава, як влаштована її башта і озброєння, наскільки мобільна та корисна в розвідці, а також які в неї сильні й слабкі сторони на полі бою. Покажу ключові технічні особливості, приклади застосування і дам загальну оцінку. Поїхали! Спочатку коротко пройдемося по термінології. Як розшифровується абревіатура A M X десять R C? A M X десять – це назва сімейства бойових машин, розроблених компанією Ateliers de Construction d'Issy-les-Moulineaux, і в нього також входить гусенична B M P A M X десять P. Число десять позначає серію розробок, а позначення R C розшифровується як Roue Canon, тобто гармата на колесах, що показує, що машина колісна і озброєна гарматою. Часто A M X десять R C плутають з легким танком, але офіційно це розвідувальна бронемашина. Її головне завдання не танкові дуелі, а швидка розвідка, маневрування та підтримка вогнем там, де це потрібно. Тепер розглянемо історію створення. A M X десять R C зародився з простої потреби замінити застарілу колісну розвідувальну техніку, зокрема Panhard E B R, і дати армії машину, яка поєднає в собі швидкість колісного шасі і потужність гармати. Офіційна розробка проєкту стартувала у тисяча дев'ятсот сімдесятому році на майданчиках Ateliers de Construction d'Issy-les-Moulineaux, де вже проєктували танки A M X тринадцять і A M X тридцять. Ідея була зробити колісну гарматну машину для розвідки та вогневої підтримки. Перші прототипи були зібрані та випробувані у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Під час випробувань відпрацьовували ходову частину, гідропневматичну підвіску, роботу сто п'ятиміліметрової гармати та систему управління вогнем. Основна мета була досягти балансу між мобільністю, вогневою потужністю і відносно легкою вагою. Точні дати виготовлення і вступу в експлуатацію у відкритих джерелах трохи відрізняються. Частина довідників вказує, що серійне виробництво розпочалося в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому — сімдесят сьомому роках з першими поставками у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. А інші, що A M X десять R C офіційно на озброєнні з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Це класичний випадок, виробництво почалося, перші поставки були. Офіційне зарахування до частин відбулося трохи пізніше, тому в джерелах і трапляється розбіжність. У будь-якому разі машина стала серійною наприкінці сімдесятих, початку вісімдесятих роках. Окремо поясню, які компанії брали участь в розробці та виробництві. Розробником був Ateliers de Construction d'Issy-les-Moulineaux, а серійне виробництво і подальша підтримка виконувались силами державної оборонної компанії, відомої як G I A T Industries, яка згодом була реструктуризована і перейменована в Nexter, а пізніше об'єднана в K N D S. Також торкнемося про серійність і експорт. За різними оцінками, загальне число побудованих машин коливається в межах приблизно від чотирьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот сімдесяти одиниць. Франція експортувала A M X десять R C у кілька країн, наприклад, Марокко, Катар тощо.
Далі розберемо характеристики. A M X десять R C відносно компактна колісна розвідувальна машина. Довжина корпусу приблизно шість метрів двадцять чотири сантиметри, з гарматою уперед приблизно дев'ять метрів п'ятнадцять сантиметрів. Ширина приблизно два метри сімдесят вісім сантиметрів, висота приблизно два метри п'ятдесят шість сантиметрів. Тобто по габаритах це машина, що легко маневрує по дорогах і в умовах обмеженого простору. Маса варіюється залежно від комплектації. Базова приблизно п'ятнадцять тонн вісімсот кілограмів, з додатковою підсиленою бронею приблизно шістнадцять тонн шістсот кілограмів, з спеціальними протимінними наборами вага може зрости до приблизно двадцяти двох тонн. Енергетична установка. Початково використовувався багатопаливний двигун Hispano Suiza H S сто п'ятнадцять, близько двохсот шістдесяти кінських сил. Пізніше багато машин оснащено дизелем Baudouin шість F одинадцять S R X приблизно від двохсот вісімдесяти до трьохсот кінських сил. Відношення потужності до маси дає приблизно одинадцять цілих вісім десятих кіловат на тонну, залежить від версії, що забезпечує добру динаміку для колісної машини цього класу. Ходова частина і мобільність. Шасі шестиколісне, шість на шість, з регульованою гідропневматичною підвіскою дає добру швидкість і плавність ходу по пересіченій місцевості. На дорозі максимальна швидкість досягає приблизно вісімдесят п'ять кілометрів на годину, запас ходу на дорогах від приблизно шістсот до восьмисот кілометрів в залежності від умов і запасних каністр. За рахунок колісної формули A M X десять R C легко здійснює довгі марш переміщення й швидкі маневри. Підвіска і прохідність мають особливості. Гідропневматика дозволяє змінювати кліренс для кращого пробігу по перешкодах. Корпус зварений з алюмінієвих сплавів. Це дає виграш в швидкості, але обмежує пасивний бронезахист порівняно зі сталевими корпусами. На ранніх машинах була амфібійна обшивка для форсування водних перешкод. У серійному використанні ця властивість іноді знімалася при додаванні бронезахисту. Захист та живучість. Базова алюмінієва броня витримує, за різними джерелами, обстріл від бронебійних калібрів близько чотирнадцяти цілих п'яти десятих міліметра по всьому периметру і двадцять три міліметри спереду з певної відстані. З додатковими панелями відновлюється стійкість до більшої загрози. Також застосовувалися комплекти протимінного захисту і модулі додаткового бронювання у модернізованих варіантах. Електроніка, системи навігації та управління. Серійні машини оснащувалися базовою системою управління вогнем Котак і локальними прицільними пристроями. У модернізованих варіантах встановлювалися сучасніший приціл та засоби зв'язку й обробки даних, поліпшені системи навігації та засоби самозахисту. У базовій версії відсутня автоматична стабілізація основного озброєння, важливий нюанс для тактики застосування. Екіпаж і внутрішній простір. Штатний екіпаж – чотири людини, водій у носовій частині, у башті троє членів екіпажу, командир, навідник, заряджаючий. Внутрішній простір проєктувався під швидке розгортання приладів управління і зручну роботу екіпажу під час розвідки. При модернізаціях покращували ергономіку і системи спостереження.
Далі тема, про яку поговоримо, це озброєння. Основним озброєнням A M X десять R C є нарізна гармата калібру сто п'ять міліметрів модель C N сто п'ять F два, розроблена французькою компанією G I A T Industries, тепер Nexter Systems. Це середньотискова гармата, тобто вона має меншу віддачу, ніж танкові гармати, але при цьому забезпечує досить високу початкову швидкість і точність. Гармата встановлена у тримісній башті, яка може обертатися на триста шістдесят градусів. Вертикальні кути наведення від мінус восьми до плюс двадцяти градусів. Важливий момент – гармата не має стабілізатора, тому для точного пострілу екіпаж зазвичай зупиняє машину або стріляє з дуже малої швидкості. Боєкомплект становить тридцять вісім снарядів. Приблизно дванадцять з них розміщені у башті, решта у корпусі машини. Така компоновка дозволяє швидко заряджати гармату під час бою, а менш потрібні снаряди зберігаються у нижньому відсіку. Основні типи боєприпасів, які використовуються. Підкаліберний бронебійний снаряд А П Ф С O F L сто п'ять F три для боротьби з бронетехнікою. Має початкову швидкість приблизно тисяча чотириста метрів за секунду і може пробивати броню сучасних танків на дистанції до двох кілометрів. Кумулятивний снаряд з оперенням О Ц С сто п'ять F три пробиває броню завдяки кумулятивному струменю, ефективний проти бронетехніки та укріплень. Осколково-фугасний H E O E сто п'ять F три, призначений для ураження піхоти, легких машин і споруд. Також є навчальні та димові снаряди, які використовуються для тренувань і створення маскування. Ефективна дальність стрільби з бронебійних підкаліберних снарядів близько двох кілометрів, а з осколково-фугасних – до чотирьох кілометрів. На практиці екіпажі зазвичай ведуть вогонь на відстанях від одного до двох кілометрів, де зберігається найкраща точність. Темп стрільби – приблизно три-чотири постріли на хвилину, що залежить від досвіду заряджаючого та розташування боєприпасів. Додаткове озброєння – спарений кулемет калібру сім і шістдесят дві сотих міліметра A N F один з боєзапасом близько чотирьох тисяч набоїв. Також може встановлюватися кулемет калібру дванадцять і сім міліметра на даху башти для ураження повітряних і легкоброньованих цілей. Для самооборони A M X десять R C має чотири пускові установки димових гранат, які дозволяють швидко створити димову завісу, щоб приховати машину від ворога. Окремо зупинимось на одному з модернізованих варіантів. A M X десять R C R – це модернізована версія колісної розвідувальної машини A M X десять R C. Програму модернізації запустили на початку двохтисячних. Французька армія уклала контракт на оновлення наприкінці двохтисячних років, і роботи велися в наступні роки. Серійне оновлення було завершене орієнтовно до дві тисячі десятого року. В рамках цієї програми було модернізовано двісті п'ятдесят шість машин. Мета модернізації була проста – підвищити живучість, мобільність і бойову сумісність платформи з сучасними цифровими системами. Для цього під час робіт замінили або оновили ключові системи, додали модулі додаткового бронювання і протимінний захист, поліпшили підвіску та трансмісію для кращої надійності, встановили сучасні засоби зв'язку і цифрову систему керування боєм, а також інтегрували систему самозахисту, датчики і засоби відведення загроз. Це дозволило машині ефективніше діяти в сучасних мережевих підрозділах і підвищило її шанси вижити на полі бою. Ще кілька технічних поліпшень. Оновлення систем управління вогнем і прицілювання: у модернізованих машинах з'являлися поліпшені приціли і лазерні далекоміри, а також прилади нічного бачення. Оновлення радіостанцій, найчастіше на P R чотири G T A L S, серії для сумісності з іншими підрозділами, вдосконалення N B C захисту та встановлення модернізованих коробок передач, швидкісних редукторів для кращої роботи на дорогах. У сумі ці зміни зробили A M X десять R C R більш придатним для сучасних завдань розвідки і вогневої підтримки, нехай повна захищеність і не зрівнялася з основними бойовими танками. Після модернізації R C R машини залишалися на службі доти, поки для кавалерійських частин не почали поступово впроваджувати нові платформи. Модернізація продовжила ресурс платформи і дала практичний буферний період, коли A M X десять R C R могли виконувати завдання розвідки й далекого маневру в складі сучасних бронегруп. В яких війнах брала участь та в яких країнах є на озброєнні? A M X десять R C неодноразово використовувалася у реальних операціях, починаючи з вісімдесятих років. Перші бойові виходи були під час французьких інтервенцій у Центральній Африці, зокрема операція «Манта» в Чаді в середині вісімдесятих. Далі машина була задіяна під час війни в Перській затоці, у миротворчих місіях на Балканах, а також у сучасних операціях двадцять першого століття в Афганістані та у франко-африканських операціях у Малі. Далі, починаючи з дві тисячі двадцять третього року, A M X десять R C також використовувалися в Україні після передачі з Франції. Там техніка застосовувалася для вогневої підтримки і розвідки, хоча її легка броня і відсутність стабілізації гармати обмежували використання у лобових атаках. Що стосується країн-операторів, основним користувачем була і залишається Франція. A M X десять R C стояли на озброєнні кавалерійських підрозділів з кінця сімдесятих початку вісімдесятих років. Значні партії були продані на експорт. Марокко отримало приблизно сто вісім одиниць, Катар – близько дванадцяти. У різний час окремі машини використовувалися або надходили до арсеналів інших країн у менших кількостях. У дві тисячі двадцять третьому році Франція почала передавати A M X десять R C Україні як частину військової допомоги. Перші поставки і навчання українських екіпажів були публічно підтверджені французькими і міжнародними повідомленнями. Тепер дам загальну оцінку та розповім про її плюси та мінуси. Почнемо з плюсів. Насамперед, це мобільність. Колісна база дає їй можливість швидко рухатися по дорогах, проходити великі відстані і легко міняти позицію. Для розвідки це величезний плюс. Вона може під'їхати, зробити постріл і від'їхати, не ризикуючи стояти під вогнем, як це робить танк. Далі. Озброєння. Хоча це не танк, у неї стоїть гармата калібру сто п'ять міліметрів, яка цілком може пробивати легку бронетехніку, укріплення чи навіть танк у борт.
Для машини, що важить близько шістнадцяти тонн, це справді серйозна зброя. Ще один плюс – оновлення. Модифікація A M X десять R C R отримала додаткову броню, тепловізор, нову систему управління вогнем і засоби зв'язку. Тобто машина не залишилася на рівні сімдесятих, а пройшла хорошу модернізацію. І ще дальність ходу. A M X десять R C може пройти сотні кілометрів без дозаправки, що дозволяє проводити розвідку або підтримку далеко від бази. Але, як і будь-яка техніка, вона має свої мінуси. Найголовніше – легка броня. Вона витримує кулі калібру чотирнадцять цілих п'ять десятих міліметра, а спереду близько двадцяти трьох міліметрів, але не більше. Проти сучасних протитанкових засобів чи артилерії шансів немає. Тому використовувати її потрібно розумно, не як танк, а як мобільну розвідувальну платформу. Другий мінус – немає стабілізатора гармати у ранніх версіях. Це означає, що вести точний вогонь під час руху практично неможливо. Зупинився, прицілився, вистрілив і тільки тоді від'їжджаєш. Ще одна проблема – специфічні боєприпаси. Її гармата використовує снаряди французького стандарту, де калібр сто п'ять міліметрів поєднується з довжиною гільзи п'ятсот двадцять сім міліметрів, а не натівські снаряди з довжиною гільзи шістсот сімнадцять міліметрів. Це ускладнює постачання, бо потрібні саме французькі снаряди. Також не можна не згадати про вразливість у сучасних боях. У відкритих джерелах є підтвердження втрат цих машин в Україні, здебільшого через артилерію та дрони. І це цілком зрозуміло. Броня тонка, а технологія вже не нова. І нарешті зношеність. Багато машин мають вік понад сорок років, тому проблеми з коробкою передач, гідропідвіскою чи електронікою не рідкість. Загалом A M X десять R C – це не танк і не Б М П. Це швидка, добре озброєна розвідувальна машина, яка ефективна там, де потрібно діяти швидко й точно, але не стояти під вогнем. У своїй ролі вона корисна, але тільки якщо використовувати її правильно. Ось така розвідувальна бронемашина A M X десять R C. Дякую, що подивилися відео до кінця. Якщо було цікаво та корисно, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні огляди.